Так, народ, привітульки, ми у такій грі під назвою Draw Brick. Це типа Брік Рігс, оця гра на телефони. Тут ви вибираєте техніку, тут є категорії, тут є building, побудови, характер, тут є такі куриці туди-сюди. Але нам треба, знаєте, що нам треба, друзі, цікавий цикл, тобто транспорт. Тут є у нас і човни, і гелікоптери, і літаки у нас тут маються. Також тут є транспорт, автобуси, монстр-траки, всякі бульдозери, мотоцикли, навіть танки є, роботи якісь, коротше, багато всякої фіговини. Зараз виберемо цю машину, натискаємо тест Vehicles і вибираємо карти. Тут бачите карт повненько. Давайте виберемо ось цю. Натискаємо і погнали. Тут, я так розумію, теж буде машина ламатися, напевно. Давайте я звук виключу, щоб не мішало. О, зараз поки що ніч. Давайте нам таранимось, побачимо, чи вони... Тут є фізика пошкодження, чи немає. Так, щось машина це якась, знаєте, така... О! Одвалилося, бачите? І це ми не сильно так втаранились. Давайте ми зараз розженемося більш сильніше. Так, а ну ну. Що у нас? Ні, поки що нічого. Ну, паршивенько ламається, знаєте, тут таке керування якесь таке. О, щось відвалилось. Да, відвалюється. Потихеньку, я думаю, машину можна розхерачити, але це дуже клопотна справа, я вам скажу. Тут не так все легко. О, щось відпало. Жалко, що будинки не ламаються, знаєте. Але ще машини і то вона паршивенько. Давайте зараз поміняємо машину швиденько. Так, який от, давайте вийдемо в якусь. Ось до, напевно, це спорткар оце. Виберемо ось цю карту. Зараз подивимося, може ця швидша машина, бо то... Що воно таке темно нахрен? Так, ця їде трошки швидше. О! О-о-о, розвалилась. Так, давайте ми зараз розгон наберемо і втаранимося в ось до. Поїдемо, зараз втаранимося сюди тако. От так. Так, що у нас там? О, ну дивіться, розвалюється машина, але дуже тяжко, знаєте, треба постаратися так, що, щоб її розвалити нахрен.
Треба старатися. Ну, коротше, це не брік, брікс той на ноути, але хоч щось, та й на тому дякую. На цьому буду закінчити відос. Нічого нового я не показав, нічого такого не розказав, але гра, якщо чесно, дуже така нормальненька. Давайте ще, може, випробуємо, наприклад, гелікоптер чи літак. Давайте літак, наприклад, зараз попробуємо. Чи давайте танк, та ні, давайте не танк, давайте візьмемо все-таки літак, напевно, або гелікоптер. Давайте гелікоптер візьмемо. Так, все, ми злітаємо. І попробуємо втаранитися, знаєте. О, впадає, впадає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Прилетіли. Баба, баба. Ну таке, коротше. Догори ногами, але все-таки ми прилетіли нормально. Посадка. Тут там можна змінювати зброю. Коротше, на цьому закінчую. Дякую за перегляд. З вами завжди був ARTIK. Підписуйтесь на телеграм, внизу під в описі, буду дуже вдячний. Дякую за те, що зі мною були.